Виконуємо номер сто двадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дано квадрат зі стороною п'ятнадцять сантиметрів. Знайди тридцять шість відсотків від площі цього квадрата. Приступаємо до виконання, знайдемо площу квадрата. Для цього п'ятнадцять помножимо на п'ятнадцять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. один множимо на п'ять – п'ять, да два – сім. Множимо на один, один на п'ять – п'ять, один на один – один. Виконуємо додавання п'ять, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. один додати один буде два. двісті двадцять п'ять сантиметрів квадратних площа квадрата. А тепер знайдемо тридцять шість відсотків від площі цього квадрата. Знайдемо відсоток від числа. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. У нас тридцять шість на тридцять шість. двісті двадцять п'ять ділимо на сто, це буде дві цілих двадцять п'ять сотих, і помножимо дві цілих двадцять п'ять сотих на тридцять шість стовпчик. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да три – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да один – тринадцять. Множимо на три. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. два множимо на три – шість. Виконуємо додавання нуль, десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати сім – десять, да один – одинадцять, один записали, один запам'ятали. шість додати два – вісім. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло вісімдесят один сантиметр квадратний. І пояснюємо тридцять шість відсотків від площі квадрата. Записуємо відповідь. вісімдесят один сантиметр квадратний. Ми дали відповідь на питання. Знайди тридцять шість відсотків від площі квадрата, якщо сторона квадрата п'ятнадцять сантиметрів. Номер сто двадцять виконано.